Так, зараз вам показуємо красунчика Марсіка. Самого товстенького у нас котика.
Куди?
Куди ти поліз, Марсюша? Марсік, вернись на родину. <laughs> Дивіться на цю гарнющу морду.
А ну дивіться, дивіться, оце яке пузо. А ну подиви, покажи, Лена, яке тут пузо.
Ох, отакі, а лапи, дивіться, коричневі теж знизу.
Пузо.
Да, да, Марсік у нас їсть добре.
Пузяка. <laughs>
Він дуже любить покушать. Да, кормік дуже любить покушать. Красунчик, хто там прийшов?
Сусідський прийшов їсти.
Рижик сусідський пішов виїдати корм, який я безпритульним оставляю. Тож тут всі сусідські у нас харчуються. <laughs> Да, Марсюнь, зараз про тебе, бо ти шукаєш сім'ю.
Розкажи.
Марсіка банально викинули у нас в центрі, так само, як і Вів'єн, в різний час просто. Можливо, вони і рідня, ніхто цього не знає, куди ти пол...
Ой.
Знімай, знімай, бо він кудись уже поліз.
Він так зацепляється своїми калиласиками.
Скалолаз.
Дивіться, який красень.
Е, написала жіночка з магазину, що в них там на території віранди біля магазину, да, сидить кошенятко. Типу, чи можете допомогти? І, чесно, я не збиралась його забирати. Я написала пост в місцеву групу, що треба дім або перетримка, бо це хлопчик, тим паче, знаєте, ну, якого типу можна прилаштувати. Але до вечора, на жаль, ніхто не зголосився. Вже прийшли дітки, які почали його носити туди-сюди, да, ну, знаєте, тріпати ним.
Тягать.
А він ще бідний з таким пузиком, до речі, одразу був великий, і він, видно, переїдав.
Він бі... пузо було більш кругліше.
Да, я переживала, щоб там, ну, все добре було, бо він переїдав.
Щоб глистів не було у нього.
Бо він, видно, переїв, і воно в нього погано, видно, засвоїлось, і таке живіт.
Ой, ой, ой.
Ну, але животик пройшов, скажи, і став <laughs> він сплошний. <laughs> Сплошний животик, Марсюшка. Марсик, ну, засп... Він так радий, що його на руки взяли, що він не може нарадуватися.
Він, коли відкриваю кліточку, бо я буває там щось роблю біля нього, то він як випригне на мене.
Він навчився випригувати на плече.
Прямо аж на груди так вискакує.
Да.
Бах так.
І все, каже, бери мене на руки, ласкай гладь, бо я дуже ласковий котик. Один з самих ласкових котиків.
А вже бороди нема, нема вже бороди.
<laughs>
<laughs>
А так, каже, я тебе поцілую. Да? Ціловашка? Марсюшка, ціловашечка.
Муркотун, теж муркотун такий, як і наш Марсель Великий.
Да, Марсель у нас теж дуже ласкавий котик.
Зараз з ним знімемо вам відео, покажемо цього крутого кабана такого. Це, це просто...
п'ять двісті був, може вже більше, бо на зиму вже трохи набирають. Вони разом з Касією там округляються.
Ну і куди ти ліз? Куди ти ліз? Куди?
Ой, скажу, я хочу вот так, я буду цілувати вас, обнімати.
Але диви, а ну покажи очі. Зблизь, ще ближче так покажи.
Жовті, да? Він рухається.
Ні, просто ти камерою підсунься. Не приближай, а просто підсунься.
Ой так. Ой, які красиві жовті очки.
Ну красень такий.
Дуже.
Ой! <laughs> Я боюсь, щоб він не вискочив, бо він так впирається.
<laughs> Каже, всі хочуть бігати, а не сидіти. Каже, звісно, ми дуже хочемо бігати, ми не хочемо сидіти в клеточках, але що ж робити, зайчики?
Поки що.
Поки що це тимчасова міра. Ми шукаємо дуже сім'ю, де він буде членом сім'ї, де він буде з вами спадки вам муркотіти. Дуже хорошу сім'ю шукаємо. Теж у нього все зроблено, він вже стерилізований. Так що все, все добре, все вже ми пройшли. Головне, чіпований у мене вони всі. Так що да.
Ой.
Хто хоче десь за кордон, то прийдеться робити лише титри і чекати карантин, і, каже, да, і виїжджати в дорожку.
Три місяці, і все. Все, рижик доїв і пішов.
Рижик поїв і пішов. Каже, ти б його проганяв? Ти це він кинув бурчину. Ти би проганяв рижика, да? Каже, за їду я всіх порву. <laughs> Ні, він не б'ється з Вів'єн за їду, ні, це я так сказала.
Не б'ється, ні, просто.
Да, вони мирно живуть.
А, ще вкуси мене.
Отак каже. А він, кстати, може. Ну, але то, то <laughs> від ласки.
Не надо мені за, за ушко мене не надо.
Від ласки він може так, знаєте, як вони трошки малесенькі такі кузьки роблять. Ось такий красивий котик.
Так, так.
Ой, доволен, подихає воздух.
Але гарно сидить, да?
Угу, красунчик наш. Марсі красунчик.
М.
Всі вони гарнющі. От кожен, знаєте, особистість окрема, кожного свій характер. Да, і кожен хоче в сім'ю і бути членом родини.
Тими вушками, ви подивіться, яка в нього розкраска. Отакий подшерсток, як Марсель.
От він теж, да, і він теж шоколадний, як оці дівчата, що ми вчора знімали, але дівчата більш е, просто однотонні, а він більш такий, якби мармуровий, більше в нього підшерстка.
Ось яке. Але він більш темний.
Да, і полосочки.
Вони більш коричневі до шоколаду. А де вже з цієї сторони, не знімай так.
Угу. Ну, ось так, красунчик. Ти папушка така, да, на плечиках всіх люблять сидіти. Так що пишіть, кого зацікавив Марсік, ми з задоволенням з вами поспілкуємось та і віддамо, віддамо його в гарну сім'ю.
<laughs> Що він там робить?
Да? Щось тебе там вишукуємо. Так що підписуйтесь, ставте лайки і пишіть по поводу нашого Марсіка.
А, винюхує, да. А!
Да. Телефон буде в описі і під відео.